Вітаю, друзі! І на черзі черговий епізод нашого з вами освітнього міні-серіалу «Навчаємо так, щоб не було соромно». Ми розглянули вже чимало тем, які стосуються і створення слайдів, і проведення відеозустрічей, і керування процесом, і спільної роботи, і зустрічі в віртуальній реальності, і сервіси штучного інтелекту теж обговорили. Тобто, в принципі, оцей кістяк такої от програмної складової, програмного арсеналу, арсеналу програмних засобів, які ми використовуємо, в нас уже сформовано. Тому саме час поговорити про апаратне забезпечення, про обладнання, про ті інструменти апаратні, які ми ну, повинні бути в нашому розпорядженні для того, щоб навчати ефективно. Хтось, можливо, скаже, що це не так важливо, тому що головне все ж таки вміння, талант, бажання працювати так і навчати. Це все правильно, я не буду з цим, та я й не можу з цим сперечатись. Так, це все правильно. Але інструменти теж грають роль, і важливу роль. Ну, от уявіть собі, якби скульптору замість, ну не знаю, чим вони там користуються, там долотом висікають з каменю, так, якісь скульптури. От замість цього долота, чи що там воно в них є, дали в руки ложку і виделку, ну, може ще столовий ніж, дати вам ось три інструменти. Я сумніваюсь, що результат був би так само вражаючим. Ну, в талановитої людини був би якийсь результат, так, але це зовсім інше. І зусиль набагато більше треба було б йому докласти, щоб той результат отримати. Тому так, наявність таланту, бажання і всього іншого – це must have, так? Але цього дуже часто не вистачає то через брак відповідних, от ключове слово, відповідних інструментів, які дозволять дійсно працювати ефективніше. Про що ми будемо говорити? Які інструменти я маю на увазі? В більшості випадків достатньо лише доступу до інтернету і ноутбуку. Я не буду зараз говорити про різноманітні варіанти доступу, про обладнання, таке як маршрутизатори, точки доступу і тому подібні речі. Скажу тільки, що навіть мобільного інтернету часто вистачає, принаймні в великих містах, так, достатньо мобільного інтернету для того, щоб проводити навіть відеозустрічі. Минулий рік це підтвердив, коли через рашистські обстріли часто вимикали електрику і доводилося що? Доводилося не один раз роздавати собі Wi-Fi з телефону і поки тримає ноутбук, поки тримає його батарея, проводити там якісь зустрічі зі студентами. Потім, правда, коли вже все скрізь вимикалося, то і мобільний зв'язок вимикався, ну але зараз не про це мова. Мене, я не буду говорити про використання мобільних пристроїв у якості основних також під час проведення навчання, хоча в мене був досвід років п'ять тому проведення навіть очного тренінгу з телефону.
Коли ноутбук почав встановлювати якісь оновлення дуже довго і нудно, ну, що я зробив? Я просто дістав Type-C хаб, який в мене завжди зі мною, підключив до телефона, підключив до цього хабу проектор, мишку, клавіатуру і почав, ну, продовжив, вірніше, показувати слайди. Мобільних пристроїв, телефону, планшету дуже часто теж достатньо для того, щоб проводити якісь лекції, навіть іноді практичні, ну, але це вже такі екстремальні <laughs> випадки, так, якщо вже на те пішло. Ми будемо говорити про такі стаціонарні більш-менш сценарії, коли ви використовуєте ноутбук або стаціонарний ем, комп'ютер. Одразу хочу сказати, що будь-який ноутбук, майже будь-який ноутбук, це завжди компроміс. Так, це завжди компроміс, завжди виробник чимось жертвує, щоб щось інше зробити кращим. І поки що ми на цій темі теж зациклюватись не будемо, і я буду намагатися максимально говорити в загальному те, що я говорю, щоб воно стосувалося і ноутбука, і стаціонарного комп'ютера. А почнемо ми з найголовнішого, почнемо ми з обсягу оперативної пам'яті і з процесора. Підійде, в принципі, будь-який сучасний процесор, або навіть і не дуже сучасний. От, наприклад, та машина, з якої я зараз для вас пишу це відео, вона обладнана процесором Intel ай дев'ять дев'ять дев'ятсот. Достатньо потужний, так, вже не новий, але це вісім ядер, шістнадцять віртуальних ядер, так, вісім фізичних. Достатньо висока тактова частота і достатня потужність не те, що для навчання, для проведення відеозустрічей або чогось подібного, а навіть практично для будь-яких іграшок, навіть найсучасніших. Ну, давайте знову ж таки не забувати, що комп'ютери – це такі товари подвійного призначення. Якщо вдень ви використовуєте їх для навчання, то ввечері, можливо, вам захочеться розслабитись. Та й взагалі, ну, не хочеться якось себе обмежувати, хочеться відчувати, що у вас, вашого пристрою достатньо потужності для будь-яких завдань. Тому будь-який сучасний процесор, може й не дуже сучасний, як у мене, ай дев'ять дев'ять дев'ятсот прекрасно себе зарекомендував. На ноутбуці в мене Ryzen п'ять, так, який теж себе прекрасно зарекомендував. Стосовно оперативної пам'яті, отут уже цікавіше. Якщо ви дивилися опитування Steam, то там говорять, що більшість гравців використовують шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті. Ну, я вам одразу хочу сказати, що цього недостатньо для нормальної роботи. Зараз в телефонах дванадцять-шістнадцять гігабайтів це нормально для того, щоб можна було комфортно ним користуватися. Якщо вже мова йде про ноутбук або стаціонарний комп'ютер, шістдесят чотири гігабайти оперативки – це рекомендація Microsoft для нормальної роботи від дві тисячі вісімнадцятого року, зараз дві тисячі двадцять четвертий рік.
Тому, ну, зрозуміло, що не всім це треба, але якщо ви звикли відкривати багато вкладок в Chrome, або ви навчаєте програмуванню і використовуєте важкі речі типу там Visual Studio, купи допоміжних інструментів, або це у вас три де-моделювання чи ще щось отаке, то тут одразу хочеться, та й взагалі, якщо ви хочете відчувати і знати, що комп'ютер вас не підведе і пам'яті вистачить на що завгодно, практично, так, то абсолютний мінімум це тридцять два гігабайти оперативної пам'яті. В шістнадцятому році, я пам'ятаю, Microsoft говорила так, що для комфортної роботи розробника тридцять два гігабайти або більше. Але то був аж шістнадцятий, зараз двадцять четвертий. тридцять два гігабайти абсолютний мінімум. Це треба запам'ятати. На тій машині, на якій я зараз пишу для вас відео, шістдесят чотири, і це ді ді ар чотири, так. На ноутбуці в мене тридцять два гігабайти, і я відчуваю різницю, начебто <laughs> не повинен був би, але відчуваю. Тому це мінімум для комфортної роботи. Одразу хочу сказати про відеокарту, так, це теж важливий момент. Ну, в принципі, зараз вбудовані відеоядра, вони теж достатньо потужні, але є купа нюансів, які вбудовані відео, відеокарти, вони вам, ну, не дозволять використовувати і для яких не підійдуть. Наприклад, така штука, як NVIDIA Broadcast. Це програмка невеличка, ну от ви бачите кю ар-код, так, зараз, який приведе вас до сторінки для завантаження цієї програми. Це невеличка програма від NVIDIA, судячи з назви, так, яка дозволяє на сучасних відеокартах сімейства ар ті екс використовувати дуже багато корисних речей. Ну, по-перше, по-перше, це шумодав для аудіо. Причому для аудіо не лише того, що від мікрофону від вас іде під час зустрічі, а й для аудіо для того, що ви отримуєте, так? Це шумодав для картинки, тобто корекція вашої картинки з камери, так як вам треба, плюс деякі ефекти можуть бути, наприклад, пов'язані з тим, що якщо у вас ширококутна камера, це автоматичне фокусування на вашому обличчі і автоматичне кадрування. Тобто, якщо ви там зненацька захочете кудись під стіл <laughs> нахилитися, камера спробує кадрувати картинку так, щоб ви все одно опинилися в центрі кадру. Ну і взагалі, з іншого боку, ар ті екс це приємно в тому плані, що можна пограти і в сучасні ігри, так. Я не говорю про якісь топові, це достатньо ар ті екс другого або третього покоління. Наприклад, на цьому комп'ютері у мене двадцять шістдесят, так, на ноутбуці тридцять п'ятдесят. Цих відеокарт вистачає для чого завгодно, практично для будь-якої сучасної гри. От, і також вистачає для того, щоб під час проведення відеозустрічі використовувати всі ці ефекти. Розмиття фону, автоматичне кадрування, шумодав е, фону, якщо у вас там погана освітленість чи ще щось. Шумодав звуку від вашого мікрофону, пригнічення шумів, тих звуків, в тих звуках, які, ну, от з вами спілкуються учасники зустрічі. Тому R T X це повинно бути. В принципі, друге, третє покоління зараз є доступне по ціні. Це важливо. Наступний важливий момент – це монітор. Ну, тут я теж не буду оригінальним. Full H D тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят – це абсолютний мінімум. В багатьох випадках його не вистачає, тому що просто не, ну, не влазить в екран <laughs> інтерфейс тих продуктів, які ми використовуємо. Але, ну, скажімо так, це, це ще нормально, так? Тобто Full H D монітор – це мінімум. В багатьох ноутбуках зараз такі, такі екрани, так, і, в принципі, це нормально, з ними жити можна. Але більше, то <laughs> краще. І якщо ми говоримо про співвідношення сторін, от я вже досить довгий час працюю з ультравайд монітором двадцять один до дев'яти, і, в принципі, він здатний замінити два, ну, може й три звичайних монітори. Це теж дуже добре. Це теж дуже добре і настійно рекомендується. Взагалі, я настійно рекомендую ніколи не використовувати один монітор. Одного монітору банально мало. Чому? Тому що, дивіться, на одному моніторі ви демонструєте слайди, і цей екран ви демонструєте студентам. На іншому моніторі у вас відкрите віконечко Google Meet або іншого засобу, в якому ви проводите зустріч для того, щоб бачити відео з камер студентів, бачити чат. Ну і бажано третій монітор мати, на якому у вас якісь підказки, допоміжні матеріали, які ви там під час тренінгу, під час проведення заняття туди підгляда-, підглядаєте, так? Ну, три то може і, ну, це ідеально, так, але взагалі, ну, принаймні два монітори це правильно. Тобто, якщо у вас навіть ноутбук, а не стаціонарний комп'ютер, то дуже правильна карма мати ще монітор, щоб вдома можна було до нього підключити ноутбук і працювати комфортно. Ще один момент. Якщо у вас ноутбук або монітор з вбудованою камерою, це в принципі добре, але, ну, практика говорить, що ті камери зазвичай поганої якості. Тому я б дуже радив би використовувати зовнішню камеру. От якщо мова йде про мене, наприклад, так, в одному моніторі в мене камера вбудована, але вона Full H D якості, і зображення там, ну, таке собі, так.
Тому я використовую Logitech Brio, так, це чотири ка камера. Ну, звісно, <laughs> її можливості виявляються надлишковими, тому що той же самий Google Meet це не більше, ніж Full ейч ді, так. І якщо мова йде про публікацію на YouTube, то там теж Camtasia добряче ріже розмір і якість картинки. Але все ж таки, ну хай буде краща вона, ця картинка, з гі-, з кращого гірше зробити можна завжди. Тому, якщо ви прагнете от якості зображення, так, то краще використовувати зовнішню камеру. Те ж саме стосується, до речі, мікрофона, так, якщо вже на те пішло. Мікрофони, в принципі, можуть бути і непогані. Оце для мене дійсно загадка. Часто в ноутбуках погана камера, але хорошої якості мікрофон. Ну, можливо, на камері простіше зекономити, <laughs> тому так виробники обладнання таким чином діють. От. Стосовно мікрофонів, я можу сказати лише одне. Це не повинен бути аналоговий мікрофон. Це чиста цифра. От я використовую Quadcast від HyperX, так, це ю ес бі мікрофон з вбудованою звуковою картою. Дуже зручна і, ну, красива і функціональна підсвітка, сенсорне керування, тобто я його торкнувся, він вімкнувся, торкнувся, вимкнувся. Коли він вімкнений, він світиться червоним, я одразу бачу, що я в ефірі. Так, це дуже добре. Ну і якость. Якість дійсно на рівні. Тому це теж must have. Камера, мікрофон, додатковий монітор. Якщо ви проводите заняття десь не вдома, ну, про це ж саме треба подбати і для ноутбука. До речі, я забув ще про ще одну річ – це звук. Це якісний звук. Це теж дуже важливий момент, тому що, ну, я не знаю, як, можливо, в мене просто досить такий компромісний ноутбук. Ну, будь-який ноутбук – це компроміс, якщо вже на те пішло. Особливо, якщо говорити про техніку Apple, там взагалі тут треба сто разів подумати, перш ніж придбати. Будь-який ноутбук – то компроміс, і от у мене, наприклад, дуже пластмасовий звук. Можливо, то я дуже розбалуваний, я не знаю. Але от дійсно, коли я працюю з ноутбуком, я чую, що якість звуку, ну, ну ніяка, так. Тому, якщо у вас теж таке враження, може це суб'єктивно. Якщо ви можете з цим миритись, це нормально. Якщо ні, то я б радив би придбати якусь зовнішню акустичну систему. Може, не дуже просунуту і не дуже дорогу, просто підіть послухайте в магазині. Ну, я, наприклад, використовую з ноутбуком це від Redragon, досить дешева, але досить непоганий такий саундбарчик невеличкий. Якщо вдома, то це в мене від Razer, так, акустична система. Тут дійсно якість непогана, але вона громістка. Її з собою <laughs> просто так в сумку, сумку не візьмеш і не принесеш туди, де ти проводиш якесь навчання. Якщо ви проводите навчання, от мене дуже навчив досвід двадцять другого року, коли через обстріли Почали вимикати електрику, причому, ну, можливо, в когось її вимикали за графіком. У нас було таке враження, що це просто обленерго грається з нашим районом, тому що це було і по дві години, і по шість, і по вісім, і по чотири, тобто незрозуміло, так? Графік начебто є, але він практично ніколи не виконувався. А мені треба було проводити навчання як в коледжі, так і треба було проводити тренінги. Так? А тренінг – це я з дев'ятої ранку до шостої вечора, я перед камерою, і я працюю, я розповідаю, я показую, я роблю з людьми лаби, підключаюся до їхніх машин, там, допомагаю виконати якісь завдання і так далі. Мені довелося брати в дві сумки все своє обладнання і ходити до тещі, так? Тому що в неї якось так пощастило, що в неї світло не вимикали, так? В неї була електрика. Що я з собою брав? Я з собою брав такі речі. Це, по-перше, ноутбук. По-друге, це додатковий, ну, портативний невеличкий монітор. На жаль, він теж Full ейч ді якості, тому це було два монітора тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, але це краще, ніж один. Тобто ноутбук, портативний монітор. Я брав з собою також зовнішню клавіатуру, зовнішню мишку, так, тому що, ну, тачпад — це круто, дійсно, але все ж таки, якщо ти працюєш довго, то краще все-таки це робити мишею. Плюс повнорозмірна клавіатура все ж таки краще, ніж ноутбучна. Ну, до мишки довелося ще носити з собою титановий коврик, ну, твердий, тому що там місця теж багато не було, і мишка лежала <laughs> поруч мене на дивані, так, а на м'якій поверхні нею водити не дуже зручно, тому довелося носити ще з собою коврик. Також я носив з собою, ну, звісно, подовжувач, щоб все це ввімкнути, так, хаб, до якого в мене підключалася, ще камера з собою була, мікрофон з собою був, акустична система з собою ще була. І, до речі, одна дуже важлива штука, яку, ну, вона не є обов'язковою, але я дуже раджу використовувати і з ноутбуком, і вдома, коли ви стаціонарно працюєте, це макроклавіатура. Це Stream Deck. От я використовую вже кілька років, і я просто в захваті. Це клавіатура з кнопочками. Кожна кнопочка є екранчиком, так, невеличким, можна свою іконочку туди ну, призначити і свою дію для кожної кнопки. От для, навіщо це може бути зручно? Ну, в моєму випадку є кнопка, яка відкриває Google Meet, яка відкриває провідник і ту папку, де в мене лежать навчальні матеріали. Кнопочка, яка запускає Zoom для того, щоб я міг збільшувати зображення, анотації писати і так далі. Кнопочка для таймера, кнопочка для запису з екрану і так далі. Тобто це дуже зручно, дійсно, мені не треба тут його десь шукати або на клавіатурі якісь клавіатурні скорочення. Я протягнув руку, натис, бац, в мене все, що треба, запустилось.
От таку штуку я теж носив з собою, ну і зараз в мене вона стоїть переді мною. І плюс маленька штучка, яка, ну, мабуть, не є такою дуже вже необхідною, <laughs> тим більше вона не є необхідною. Це невеличкий екранчик, який показує стан мого обладнання, тобто температуру і завантаженість процесора, те ж саме для відеокарти, обсяг вільної оперативної пам'яті, обсяг вільної відеопам'яті. Ну, це не є необхідним, але я люблю такі штуки, тому в мене зараз і стаціонарно така річ стоїть, і так само <laughs> я носив з собою цю штуку. Тобто дві сумки обладнання, так, але я, мені було комфортно, так, я розумів, що навіть не вдома, так, навіть знаходячись в гостях, я можу працювати ефективно, я маю все, що мені треба для роботи. Тому, якщо коротко так підсумовувати, то що нам потрібно? Комп'ютер, ноутбук або стаціонарний, принаймні тридцять два гігабайти пам'яті має бути, принаймні це мінімум, сучасний процесор, ар ті екс відеокарта, так? Ну, про диск я вже не говорю, зрозуміло, що це ес ес ді, хоча б один терабайт, так, повинен бути для того, щоб там вмістилися і всі ваші презентації, і всі ці речі. Так, ну, звісно, що я і на Google диску все це тримаю про всяк випадок, але має бути і в такому плані, так, і, і локально воно у вас. Це додатковий монітор вам потрібен буде в будь-якому випадку, хоча б два їх має бути, так, всього. Мікрофон, камера, макроклавіатура, звук. Ну, оце мінімум той, який необхідний для роботи. Якщо у вас є всі необхідні інструменти, то ви будете почуватися впевнено, почуватися розслаблено, почуватися комфортно, а це значить, зможете працювати ефективніше. Ну, я вже не говорю про зручні мишку і клавіатуру. Так, це ті речі, які теж у вас мають бути. До речі, якщо мова йде про мишку і клавіатуру, то, ну, теж це така вже, <laughs> мабуть, вже баловство, але все ж таки треба сказати про те, що дуже непогано мати невеликі подушечки або підставки під руку для мишки, ну, типу от такої, як я використовую постійно, так. І так само підставка під зап'ястки для клавіатури. Ну, вона може бути вбудована, вона може бути окремою, але це теж дуже зручно, особливо якщо ви довго працюєте. Цей список обладнання можна було б продовжувати, тому що, зрозуміло, всі ми різні, кожному, в кожного поняття комфорту своє, так, я міг би розповісти і про лампи для підсвітки робочої поверхні, і про отакі от штучки, які в мене стоять також <laughs> на робочому столі для керування звуком і можливостями різноманітними пов'яз-, ефектами, пов'язаними з ним. І так далі. Тобто в кожного свої якісь звички, в кожного своє поняття комфорту, зручності. Але от загальна рекомендація, загальні рекомендації залишаються сталими. Мінімум – це інтернет, потужний комп'ютер, принаймні два монітори, мікрофон, камера, зручна мишка, зручна клавіатура. Це те, що нам знадобиться. Якщо говорити про якісь дрібниці, то ну, різноманітні ю ес бі-хаби, кабелі і тому подібне, тому що ну, сучасні ноутбуки, вони не завжди <laughs> мають необхідну кількість роз'ємів для того, щоб все це підключити. Але то вже не так важливо і не так дорого, якщо вже на те пішло. Обладнання зараз, в принципі, стало доступнішим, але я розумію, що цей озвучений нами набір, він, ну, він не буде дешевим. Але, зрозумійте теж, це інвестиції в майбутнє. Тобто зараз, придбавши необхідний набір обладнання, забезпечивши себе ефективними інструментами, ви з їх допомогою зможете працювати ефективніше, так? Тобто вони окупляться, дійсно окупляться. І навіть якщо вони не окупляться в грошовому вимірі, так, вони окупляться в вимірі, ну, в розумінні такого <laughs> спокою, так, розумового спокою і впевненості, впевненості в своїх силах під час проведення навчання. Що ж, колеги, ну, не знаю, бачите, тут трошки він сумбурний вийшов цей епізод, але я хотів донести до вас цю основну думку, що інструменти теж важливі і на них не варто економити. Ну, треба трошки, звісно, без фанатизму, не треба там купляти найдорожче якесь професійне обладнання, але воно має бути мінімально достатнім, так, для того, щоб можна було, ну, практично будь-які завдання, які перед нами стоять, виконувати. Мінімально достатнім, плюс ще трошки потужності про всяк випадок і можливості для подальшого нарощування цієї потужності. Оце те, що я вам хотів сказати. Тому <laughs> формуємо свій власний парк обладнання, так? І, мабуть, все ж таки я зроблю ще один бонусний епізод, в якому дуже коротко теж розповім про ті інструменти допоміжні, такі як Notion або Loom, або SpeechTexter, Replit, Draw і так далі, які я використовую кожен день в своїй роботі. Ну, можливо, згадаю і про NVIDIA Broadcast і покажу, як воно прикольно і класно працює. Дякую за увагу вам, друзі. Гарного всім дня і зустрінемось!